Так, всім привіт! Вітаю вас на курсі по вирощуванню касетної розсади. Давайте з основного почнемо. Що нам потрібно? Для вирощування касетної розсади нам потрібні здорові гарні вуси. Ось дивіться, я зараз беру, обрізаю, покажу вам. Звичайним сікатором беру, обрізаю вуса. А, зараз ми їх уважно розглянемо. Дивіться, такий вусик нам не підійде, тому що він не досформований. Такий вусик уже майже гарний, але ми можемо побачити, що в нього нема початкового корня. Він нам також не підходить. Ось вусик уже аж кинув корішки. Отакий ми вусик беремо. Далі підготовка його до висаджування. Нарізаємо вусики, не дає, не даємо їм змогу пересохнути, поки ми їх зрізаємо. Це проводимо краще в вечірній час або рано вранці. В палку жару ми вуса не нарізаємо, тому що може пересихати сама наша розеточка. Це категорично заборонено. Одним і самим основним для вирощування касетної розсади нам потрібна тепличка з затіняючою сіткою. Краще брати вісімдесят процентів затінення. Можна брати дві сорок п'ять, накривати їх два слої, потім один знімати через дві неділі для кращого загартовування нашої полуничної касетної розсади. Дивіться, тепличку використовуємо, тому що нам потрібно перших сім днів тримати вологість дев'яносто відсотків для рослин, для кращого приживаємості, так як в неї корневої системи своєї немає, вона повністю вологу споживає через листовий апарат. Тому обов'язково використовуємо тепличку. А зараз я вам покажу наглядно, як це тут відбувається. Я вам скину, добавлю відео те, що тут було і буде. Зараз тут вирощується кукурузка, тому сильно не звертайте уваги, але тут все влаштовано для капельного, для туманного зрошення. Дивіться. А, так, у нас тут кукурузка, але тут стоїть магістралі. А, тут є п'ять магістралів. Через метр тридцять в шахматному порядку висять грузики. Тут цепляються фогери, туманне зрошення. Потім у нас тут стоїть насос високого тиску, який нагнітає гарно нам тиск. І включається. Також тут стоїть автоматика, біотанк іспанська. Також стоїть контролер, електромагнітний клапан. За це я все вам покажу, як це монтується. Електромагнітний клапан, виставляється таймер обов'язково. Перших сім днів після висадки нам потрібно що робити? Дивіться, нам потрібно тримати листочок завжди в постійній вологі, щоб капля з листочка не іщезала, так можна сказати. Поки ми укорінюємо, перших сім днів вологість нашого листового апарата повинна бути не менше дев'яноста відсотків, вологість в теплиці.
Після семи днів вологість зменшуємо до шістдесяти відсотків, тому, тобто даємо просихати листовому апарату. Але потрібно завжди контролювати, щоб не перелити, щоб у нас не було корневих гнилей. Е, так, дивіться далі. Зараз я вам все покажу наглядно. Йдемо по, за нарізкою вус. І так, зараз будемо виконувати нарізку наших вусиків. Ось ми їх нарізали. А, дивіться, використовуємо обов'язково відро. З бакової сумішу ми використовуємо або рутмост, або амалгерол. А, дивіться, обов'язково це робиться а, в якомусь тіньку, щоб наші вуса не пересихали. Можна їх з оприскувача додатково зволожити. Дивіться, беремо наші розеточки, обрізаємо все зайве, нарізаємо отакі розеточки. Отак. Покажу, як це все відбувається. Зайвий листочок, залишається тільки один. Отака розеточка. Так, наглядно. Підніжка. Удаляємо. Вусик той, що далі йде. Один листочок. З цієї сторони залишаємо півтора сантиметра. І відразу кидаємо в відро. В відрі вони повинні бути не більше, ніж півгодинки. Отак ми нарізаємо наші вусики. Зараз швиденько вам покажу. Ми тут трішечки набрали їх. Так, обов'язково контролюйте вологість. Вологість – це одне із найголовніших. Це у нас сорт Кабріло. Також приймаємо замовлення на касетну розсаду кожного року. Так. Не можна нашим вускам давати, щоб вони пересихали і ставали вялими. Обов'язково постійно їх тримаємо в вологі. Так. Дорізаємо майже останній вусик і йдемо з вами. Так. Отак ми нарізали наші вуса. Ось вони зволожені всі. Потім ми їх беремо в целофановий мішок з отворами, скидаємо всі після того, як вони тут пролежали більше, ніж півгодинки. І зараз я вам покажу. Беремо нашу касету, набиту торфом.
Вуса наші, касетка. І йдемо в нашу тепличку. Обов'язково, я ж кажу, що було притинь-, при-, притінення. Так, як відбувається посадка? Дивіться, детально. Детально вам показую. Кладуться наші вусики. Береться такий рожочок і втикається. Як ми його правильно, щоб втикнути, дивіться. Ось. Беремо отак пальчиком, втикаємо і провертаємо трішечки. Потім обов'язково обжимаємо, щоб він був плотно вставлений в наш торф. Обов'язково і плотнесенько обжали. Садимо в одну сторону, обов'язково, щоб нам не заважало нічого. І отак і обжали. І обжали. І обжали. Бачите, вона яка корнева. Нічого, ми її запхнемо. Воно пусте нову, і ця приживеться. Дуже швидко вона садиться, але не так легко вирощується. Але якщо ви зробите все так, як я сказав, у вас буде гарна касетна розсада. Ось дивіться, у нас тут фогери не стоять, але касетка вже майже готова. Тут трішечки буде випадів, і за те, що пильця сипеться з нашої кукурузки, вона заважає нам трішечки. Але цій розсаді вже в нас двадцять днів. Зараз я вам покажу. Отакий вона вигляд має. двадцятидневне кабріло. А, з тим, що в нас немає зараз тут нормального туманного зрошення, ми його не можемо поставити. Отака корнева. Уже скоро готові будуть наші саджанці до висадки. Бачите, корнева гарна, листочки у нас. Так, і тепер що нам потрібно? Ось ми висадили наші розеточки, і тепер обов'язково листочок в нас повинен не пересихати. Ми постійно його зволожуємо туманним зрошуванням. Або, якщо у вас немає туманного зрошування, берете звичайний електрооприскувач. Зараз ми по нього сходимо.
Так, зараз ми проводимо оприскування. Ось дивіться. Тільки ми бачимо, що листочок наш починає підсихати. Є де-не-де підсохші місця. Ми вмикаємо наш електрооприскувач і починаємо зволоження. Зволоження проводимо постійно по мірі підсихання листка. Не даємо можливість листочку просихати наш, нашому на первій стадії. Первих сім днів листочок постійно знаходиться в нас у волозі. Так, дивіться, на сьомий день ваша розсадка повинна виглядати так. Листовий апарат вже стоїть і пустила корінь. Дивіться, які на сьомий день корішки повинні бути. От така коренева система на сьомий день це нормально розвита. Рахується. Тобто наша рослинка починає харчуватись через корінь. Ось можна наглядно бачити, листочок стоїть. О, ну, тут уже я не витягну, тому що вже схватилося дуже гарно. Отак. І тут рослинка схватилася вже дуже гарно. Коренева система більше. Дивіться, тут отакі корішочки, бачите? На сьомий день у нас коренева система активізувалася. І отак рослинки виглядають. Так, з приводу торфу. Торф обов'язково використовуємо фірми Jiffy. Обов'язково. Тільки такий торф. В ньому найкраще розвивається коренева система і взагалі саджанці. Так, дивіться, для замішування торфу я використовую отаку ванну. Використовую сімдесят сьому касету. Отака касетка, сімдесят сім ячеєк. Складу її ось на стіл такий з тирсоплити, який знаходиться на ванні. Сюди насипаю торф, додаю води. Ось у нас торф стоїть. Зараз вам покажу, як я забиваю. Торф повинен бути вогкий. Так. Дивіться. Беремо торф, насипаємо на касету.
І плавними рухами забиваємо касету. Всі луночки обов'язково повинні бути повні. Жодна луночка не повинна бути пуста. Дуже повинний плотно бути набитий торф. Це обов'язково. Так, зараз я трішки зволожу, тому що він трішки сухуватий. Обов'язково проходимось по всіх луночках. Вони повинні бути гарно натрамбовані, без пустот. От так. І дотрамбовуємо. Обов'язково. Обов'язково дотрамбовуємо. Так. Отак виглядає набита торфом касетка. Всі луночки повні.